Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує Божевілля. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Скрижаль. Земне життя первинної громади. Освіта в первинній громаді. Обов'язковість освіти. Рівні освіти. Здобуття освіти. В цьому відео розглянемо розділ двадцять восьмий Скрижалю «Освіта в первинній громаді», який складається з тридцяти шести пунктів. Цей розділ є одним із найважливіших у Скрижалі, адже добре відомо, що освічене суспільство є сильним і стабільним та стійким до всяких несподіванок і випробовувань. Освіта для всіх членів первинної громади є обов'язковою. Освіта в первинній громаді держави поділяється на загальну і спеціальну. Загальна освіта розпочинається з року дитини. До двохрічного віку дітей можуть навчати батьки, незалежно від їх професійної освіти. Батьки або один з батьків, що мають вищу спеціальну освіту, можуть самостійно навчати дітей загальної освіті до п'ятирічного віку, а за допомогою навчальних спеціальних програм, розміщених на будь-яких носіях інформації, до дванадцятирічного віку. Щорічно учень проходить тестування на предмет засвоєння необхідного об'єму загальноосвітніх знань, починаючи з двохрічного віку до чотирнадцяти років. Тестування проводиться при навчальних центрах первинної громади. Для дітей, які не можуть навчатися батьками з двохрічного віку, призначається з числа членів первинної громади, що мають відповідну педагогічну освіту або іншу спеціальну вищу освіту, вчитель, який має навчати дитину. Вчителем може бути і наставник. Вчитель проводить заняття з дитиною по одній годині щоденно, в години і в місці, погоджених з батьками дитини до досягнення дитиною п'ятирічного віку. З п'ятирічного віку до дванадцяти років діти набувають загальну освіту разом з спеціальною освітою. Навчання в цей період проводиться або в будинку дитини первинної громади, або в навчальному центрі первинної громади. Спеціальна освіта ділиться на вузькопрофесійну, комплексну і академічну. Спеціальна освіта поділяється на освіту початкового рівня, професіонал – освіту середнього рівня, майстер – освіту вищого рівня, вчитель або наставник. Кожний фізично і психічно здоровий член громади зобов'язаний мати до досягнення ним двадцятип'ятирічного віку чотири і більше спеціальні освіти початкового рівня та дві освіти середнього рівня, або чотири спеціальні освіти початкового рівня та одну освіту вищого рівня. Вузькопрофесійна освіта – це навик теорії, практичне вміння по окремому виду діяльності професії.
Комплексна освіта – це навики теорії і практичне вміння, понайменше як по трьом професіям, що стикуються одна з одною. Академічна освіта – це навики теорії і практичне вміння, понайменше як по п'ятьом галузям знань. Спеціальній освіті навчаються громадяни з п'ятирічного віку. Спеціальна освіта є обов'язковою для всіх громадян, незалежно від їх статі та стану здоров'я. Первинна громада надає кожному громадянину широкі можливості для здобуття будь-якої освіти за його вибором, за рахунок первинної громади. До двадцятип'ятирічного віку на стаціонарній формі навчання, а після досягнення двадцятип'ятирічного віку на заочній або самостійній дистанційній формі навчання. Для підтвердження набуття професійних навиків і теоретичних знань після кожного вивченого курсу учень складає тестовий іспит при відповідному учбовому закладі, а після вивчення повного циклу по одній професії пише письмову роботу, яку захищає при вченій раді відповідного учбового закладу. По результатам захисту йому присвоюється відповідна кваліфікація і видається відповідний документ, що підтверджує цю кваліфікацію. Для здобуття комплексної освіти кандидат на неї самостійно пише наукову роботу або представляє свій власний винахід та подає її його до вченої ради відповідного вищого учбового закладу. Кооперування з іншими кандидатами не допускається. Результатом здобуття комплексної освіти є присвоєння звання магістр з врученням відповідного документу. Для здобуття академічної освіти кандидат на неї має мати п'ять і більше комплексних освіт з різних галузей науки. Він подає відповідні документи, які підтверджують це у Вищу вчену раду, за рішенням якої йому присвоюється звання доктора відповідних наук з врученням іменної гривні доктора наук та диплом доктора наук. Вчена рада учбового центру первинної громади очолюється магістром. Середній спеціальний учбовий заклад має мати в своєму складі викладацький колектив, який входить не менше семи магістрів. Вчена рада середнього спеціального учбового закладу очолюється магістром або доктором наук. Вищий учбовий заклад має мати в своєму складі викладацький колектив, в який входить не менше двадцяти одного магістра і не менше одного доктора наук. Вчена рада вищого учбового закладу очолюється доктором наук. Вища вчена рада створюється головами вчених рад вищих учбових закладів не менше ніж семи вузів, землі або регіону. Очолює Вищу вчену раду один з докторів наук почергово, терміном на один рік. Всі доктори наук держави створюють Академію наук держави. Інших академій наук державі не передбачено. Всі громадяни держави рівні між собою, незалежно від їх освітнього рівня. Привілеїв або пільг наукові звання не дають.
Не може бути протекції або упередженості при присвоєнні наукових звань. Громадяни держави можуть бути почесними членами академії інших держав лише за їхньою особистою згодою. Ось і все про двадцять восьмий розділ Скрижалю «Освіта в первинній громаді». Хто бажає ознайомитися з оригінальним текстом цього розділу, посили на нього тут і під цим відео. В наступному відео розглянемо двадцять дев'ятий розділ Скрижалю «Інформація в первинній громаді держави», який складається з сорока одного пункту. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.